Зі святими упокій, Христе, душу спочилого раба.
Але ніхто не знав, що їхня розлука буде короткою, що сина свого вони вже побачать у домовині. Звичайно, що не хотів того смутку принести у свій дім для батька, для матері, для всього нашого села, яке сьогодні дійсно впізнає, що таке є втрата наших героїв, що таке є втрата молодої людини, яка ще в своєму житті не встигла звести свого сімейного гніздечка. Тільки все це було у планах, тільки все це було у мріях, але вважав для себе головним пріоритетом це захистити свою державу, захистити нарід, який благає і просить про мир, щоб ворог зупинився, щоб нашим героям Господь дав сили і наснаги зупинити це кровопролиття. Мамо, це востаннє він промовляє до цієї, яка дала йому життя, яка привела на цей світ. Ви мене народили не тільки для себе, не тільки для родини, але, як виявилося, для того, щоб і захищати ще свою батьківщину. Ви недоспані ночі проводили біля мого дитячого ліжечка. Ви були моєю опорою, ви були моєю розрадою, ви були моїм тим скарбом. Навіть на чужині, під вогнем ворога я відчував ту молитву матері.
Серце захисника вітчизни затихло. Але як представник військових я хочу запевнити, що справу, яку робив Михайло, ми будемо доводити до кінця. Будемо боронити державу доки, доки буде потрібно, доки ворог не піде з нашої землі. Пам'ять про нашого захисника буде жити. Справу його побратими продовжать. В цей скорботний час хотів би вшанувати нашого захисника і завірити, що ми про нього будемо пам'ятати. Прапор український буде підхвачений іншими захисниками і будемо йти до перемоги.